Так, всім доброго дня. Сьогодні ми з вами будемо готувати пончики. Що нам треба? Ну, по-перше, кефір такий кімнатної температури, щоб не холодний був. Десь 250 грам виливаємо. Тоді дрожжі. Я от використовую, ну, це були сирі дрожжі, я їх висушив. І ось у мене отакі вони получаються. Це такі. 1,5 чайні ложечки. А якщо сирих, то 30 грам десь буде. Так. Що тоді? Цукру дві такі великі ложки. І чайну ложечку, пів чайної ложечки солі. Все. Отаке тісто ми будемо замішувати. Муки в нас піде, ну, десь грам, мабуть, 700, може 750. Ну, я подивлюсь, скільки вийде. Так, ну, спершу я розмішаю, хай воно трохи постоє. Одразу не буду муку сюди додавати, бо в мене висушені дрожжі, хай вони трошки розтануть тут у мене в кефірі. Ну, а далі буде. Так, ну, поки у нас розсольник готується, тобто м'ясо тут ще не закипіло, будемо робити пончики. Я казав, що дрожжі використав свої оті, що висушую. Воно, знаєте, таке вийшло, як в кіно. Купив дрожжі, ну, та сухих таких, ото пачечку. Думав, щоб швиденько розчинились і все. Прийшов додому, нема. Обшукав все. Вже заколотив все, тоді тільки вспомнив, що взяв в гаманець, між грошима засунув пачечку. Ну, коротше, будемо таке. Так, що у нас? Ага. Тут я казав, що цукор, сіль, дріжджі, кефір. Так, тоді 4 ложечки, ложки, не ложечки, а ложки олії. Ллємо раз, два, три, чотири. Ну, можна і п'ять, ну, можна і чотири. Так, є. Одне яєчко беремо. Таке, щоб не дуже холодне було. Воно Так, одне яєчко. Порядок. Тоді беремо розпушувач і десь пів чайної ложечки розпушувача. Ні, спершу підождіть, це я поторопився трохи. Спершу розколочуємо це все, бо у нас тоді буде розпушувач в одному місці. Де яке яйце вперте. Так, вінчик. У мене ж є тут вінчик. Новенький, ще ні разу не надьований. Так. Бачите. Так. О, що гарно збиває. Так, є. Тепер беремо борошно. Борошно я вам сказав, що грам 700, ну це я мильнув так, не подумавши. Це борошно піде грам 300. Беремо отак от і віємо.
По чуть-чуть.
Да. Так, не побагато, щоб у нас тісто не забите було. Отут потрібно, щоб таке дуже пухкеньке. Оце ж пончики. Потрошку додаємо. Ось. Замісили. Так. Не торопимось. Так, тепер дивіться. Оце, ну, може, на борошно було, а можна і отак от розпушувач. Кидаємо і місимо далі. Ну, це різниці великої нема. Що так, що так. Розпушувач кинете. Можна зверху на борошно, можна трошки перемісити тоді. Однаково місити ще багато. Місимо. Так, це ще мало борошна. Добавляємо потроху і вперед. Так. Дивіться, бачите, як загустіває воно. Ну, ще мало ще. Віяти борошно обов'язково, воно і киснем насичується повітрям. І в борошні може бути, не повірите, що завгодно.
І якісь палки можуть бути, а нитки з чувалів, так це наче вже в норму входить. Так, ну що, давайте спробуємо, може, вже руками місити, бо ложкою вже й важко. Так, зараз оберу ложку. Так. Місимо далі. Таке вже й непогане. Ну, ще рідкувате. Зараз з миски вберу все. Тоді викладу на поверхню, як кажуть. Чого на поверхню? На стіл. Яку поверхню ще? Так. У мене це стіл. Так. Ну, майже готове. Майже. Так. Щоб воно було живеньке і не прилипало ні до столу, ні до рук. Ось трошки отак от водичкою змазали і починаємо доліпляти. Так. Щось воно мені дуже ще. Зараз я трошки підмісю. Буде нормально. Та я думаю, цього борошна і хватить. Думаю, це, щоб не доставати другу пачку. Так. Ну, нормально. Зараз. Зараз замісимо. Все буде в порядочку. Вже осталось зовсім трошечки. Вже таке хвилинку. Хтось там рахує, скільки разів перемісив, я не рахую нічого, скільки вийде, стільки й вийде.
Так, ну все, бачите? Ось. Отаке ось тісто повинно бути. Ріденьке. Живеньке. Дуже причому живеньке. Бо якщо буде забите, то пончики будуть, ну, такі дуже, дуже-дуже твердючі. Недобрі будуть. Так, все. Беремо і в миску, і хай воно тепер підходить таке десь з годину. Ну, воно покаже. І так, печемо пончики. Ось тісто у нас хороше. Зараз я його витягну. Так, трошки олійки треба, бо липке дуже. Так. Тричі. О, так. Все. На столі трошки олійкою змазали. Олійкою, як олійкою. Цим борошном трошки. Так. Порядочок. Так. Можна трохи олійкою мастити, щоб воно у нас не липло. Єсть. Тепер що ми робимо? Ділимо його напополам. Бо одразу все розкачати буде багато. Так. Є. Так. Це тісто в сторонку. Накриємо пакетиком, хай воно не вивітрюється. Так. Ого. Не хоче. Це я чи рідкувате, чи воно щось липкувате воно. Так, розкачуємо, коротше, наш отаку ляпуху робимо величеньку. Так, мазуємо.
Розкачуємо таку товщини, ну, міліметрів 5. Можна навіть трошки і поменше. Невелико. Тісто, вон, бачите, яке гарне. Таке аж пухирі он кругом. Так. Єсть. Майже. Так. Тепер що ми робимо? Беремо стакан, край стакана трошки в мукичку і видавлюємо один кружальце. Тоді стопочкою такою от беремо і посередині видавлюємо ще одне. І отак от мукичкою тут трошки примастили і викладаємо наші пончики отакі от. Так, поїхали далі. Раз. Два. Намагайтесь посередині. У мене теж не завжди воно так виходить. Так, кругленькі робимо. Такі красивенькі, щоб були. Ось.
Муку можна стакан.
Да. Стаканом періодично так у муці, ну, в борошні трошки запилюємо. І тут так само. Ложка наша вона тут мені. Так. І отак от до кінця, поки все не видавимо. У мене де рівніше, де не таке рівне, як хотілося б. Ну, вже ж яке виходить. Так. Це ж може хто дуже великі спеціалісти. А ми так для себе, воно і так добре буде. Я так вважаю. Так. Угу. І отак от далі. Одривайся. Не дави. Так. Куди ти?
Так. Ну, багатенько стається. Так, олія в нас нагрілась. Будемо пробувати. Зараз. Так, беремо і акуратненько кладемо. Щось воно в мене повзе кудись. А, ну нічого, нормально. Нормально. Так. І вкидаємо в киплячу олію. Так от. Смажимо, жаримо чи смажимо, як воно правильніше буде. Так. І отаких от серединок. Ух ти. Ай. Себе, сам себе хватам. Трошки вкидаємо. Щоб трошки тут. Так. Так, смажимо з однієї сторони. Так, де в мене вилки? Ось. І поглядаємо, що тут. Ага, ще трошечки зовсім. Так. Перевертаємо. Щоб не пересмажити. Воно тут трошки ще суховато, ну хай трошки ще підсмажиться. Ну, хтось скаже, там дуже нерівні, ну це таке вже діло. Що є? Це ж не апарат видавлює, що ідеальні повинні бути. Яке виходить.
Я біжу на запах. Ага, попався.
Ну, попався.
Ух ти.
А як ти думала? Це тобі.
А що ти і ті рішив? Маленькі, та бач, ще.
Ай-яй.
Ой, а пахнуть.
Пахне.
Диви, які красиві. Мабуть, треба трошки чуть-чуть.
Та це як треба було таких менше. Трошки.
Ні, оці що більше. Гарні, диви, які пончики.
А де, де які два тарілки? Не хочу перевертатися.
Гарненькі. Так, що тут?
Ні, хай дужче ж зарум'яниться.
Ну, хай.
Да? І оці ще раз перевернеш.
І ще переверну.
А я ж на запах прибігла, бач, який ти. Заховався і тут.
Так, оце ти рано,
добрі викрутаси жариш.
рано ти Прибігла, я би поїсти вже вспів їх.
Да?
А.
Ні, гарно.
Сходи ще трошки погуляй.
<laughs> Добре. Так я там розмовляю, а ти ж Чую запах добрий.
Іди. Іди. Розмовляє тут вона мені. Так, ну ще трошечки. Надо контроль. О, бачите, контролювати надо. Бо посередині он таке трошки, ну, піджарився гарненько. Так. Вогонь треба, щоб був такий не дуже сильний, бо підгорять. Ось. Весь час ми їх контролюємо. Так. Отут. Так, ну це хорош. Хорош. Так. Ще трошки, це готовий. Так, це так само готовий вже. Так, ага. Так, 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 так. Так, і це готовий. І оце хороший, да. Так, ну і от оці ось пончики такі маленькі. Так само готові. Так. І оце все поки не закінчиться. Так. Все, перша партія готова. Тепер посипаємо так от цукровою пудрою. Так. Ще пожарничав трохи. Все, нормально. Десь більше, десь менше, ну, як получилось. Ще руку трохи притрусю. Все. Так.
Так, дивіться, які вийшли. Бачите, які? Як пух всередині. Ага. Дуже гарні. Це такі, як ото колись у Харкові біля цирку продавали. Що ми їх купували штук по 40 і з'їдали <laughs> всі. Дуже гарні. Ну, пектимемо далі. Так, ось дивіться, перевернув. І треба весь час он дивитися, бо трохи взівав і все, і згорить. Це таке не те, що там хвилинку, а постійно, постійно треба піддивлятися на них. Що тут? Ага. Хай ще. Так, ось дивіться, як попіднімались. Так, ага, так, є. Бачите? Тут на секундах. Не на хвилинках, а на секундах треба перевертати, бо погорять. Так, порядочок. Так. Всі готові. У мене залишилось зовсім трошечки. Це ж серединки пончиків. Ну, теж будуть гарні. А чого б і не такі он. Дивіться, бачите, які красивенькі. Так, зараз я гляну. Вон, бачите, як вони бігом. Бігом прихвачуються. Олія вже дуже розігрілась, ну тоді по ще раз трошки підсмажу їх, бо боюсь, щоб не погоріли. Так, ось зараз притрусим пудрою цукровою. Ух ти, щось як сиплю, то вже сиплю по-настоящему.
Оце вийшло стільки у нас смаколиків. Дивіться. 350 грам борошна, 250 кефіру, дріжджі, цукор, ну і все, власне кажучи. Все. А, дивіться, зараз я ось, він ще гарячуватий, але не розірву. Дивіться, який пухнастий вийшов. Просто казковий. І обалденно добренний.